Чотирьох матчах до цього зустрічалися команди, і в трьох із них тріумфували саме представники ЛНЗ. Одного разу була перемога в руки. Чи змінить сьогодні цю тенденцію Іван Федик, для якого це також надпрасипове протистояння? Адже Віталій Пономарьов багато років створював цей рух. Зараз Федик намагається перестворити його для себе. Цікаві нюанси є по складах, по стартових складах від обох наставників, про яких ми будемо говорити трохи пізніше. Втім, знову ж таки головне це те, що футболісти будуть демонструвати на полі і руху, і ЛНЗ. дуже потрібна ця перемога. Насправді зараз велика щільність у турнірній таблиці, коли буквально одна з витяга може тебе підійняти, якщо там випадку руху це принаймні з зони виліту, випадку елен. Це <зе> може завести цю черкаську команду аж на п'яту сходинку в турнірній таблиці. І пішла подача без удару цього разу, але підбирання і копина пробиває. Не копина вже бубикар фал Був останнім з дотиком до м'яча. Порушують правила проти Олексія Паламарчука. Зараз дуже боляче голкіперу Кутовий тим часом ще один для руха. Тепер з іншого флангу. Знову високо. цей раз з ударом. Богдан Слюбек, бачимо відновлюється підключається до цих атак, і це вже ювілейний, 30-й кутовий для руха із сьомим ударом. Ну, погодьтеся, дуже-дуже хороша конвертація. Денис Кузик неподачу. вартарський майданчик. З ударом тут падає Танковський, але що, не Танковський, це навіть був. Геннадій Пасіч підключався. І поруч з ним був Роман Дідик. ЛНЗ продовжує атакувати і на Алсуареш. Можливо, навіть проб'є з цієї позиції. І так і робить сьомий номер ЛНЗ, але Полетів м'яч по центру, воріт і над воротами. Не вистрибував тут Юрій Володимир Герета. Розумів, що це дуже високо. Стандарт для ЛНЗ, стандарт, з якого можна зробити ось таку передачу. Зберігає м'яч полі Пасіч. Але вже в атаці тепер штовхають Бабука Рафала. Багато зіткнень прогнозовано. Додаються останній матч Віталію Пономарьову. Пішла подача з лівої ноги. І не по своїх воротах це так виборював м'яч, аби не віддати супернику. Бубакарфал. Втім, там, здається, кілька футболістів саме ЛНЗ були в положенні грою але ж ніхто до м'яча не торкнувся. Втім, всі ці гравці. Були в активній позиції. Тут навіть не ФАЛ, а Слюсар. Плюс Олег Горін. Так само не постійно але про нього. Пізніше моменту ЛНЗ проспер! Красиво забиває. Проспер. Оба! ЛНЗ виходить вперед. Забиває другий гол у шести матч. Це насправді дуже непоганий результат. Давайте ще раз дивитися. І випереджає буквально на якусь 10-цю Проспер за рахунок своєї швидкості, за рахунок того, що дивився прямо на м'яч. Проспер. Ну йому харем є шарі. Оце майстер, це пірло Тоні Крос українського футболу. Ось ця передача не на ногу партнеру. Закидання до штрафного майданчика важкий між для Паламарчука. І ось Трошечки віддати Богдану Слюбику. Спровокувати. Ага, тут і за шию потриматись можна. Виганяють назад Богдана на свою позицію. Я так розумію, тренерський штаб руха. Олексій Паламарчук спрацював тут як провокатор, але зрозуміло так, що це все на користь команди. Проспер відкидає на пасіча. Той високо піднімає м'яч. Перелітає він всю штрафну площу Кузик. Кузик підключає танковського Хороша передача. Танковський. Шукає Асінора через себе. А Ну, інший варіант. Було би важко вигадати, а так міг би красиво завершити цю комбінацію. Асінор. Він і завершив красиво, але не результативно. Але загалом як відкрився зараз В'ячеслав Танковський, це передусім провал оборони рухає Так? Ну і іван Федок варто віддати йому належно. Так він реагує одразу по перерві, не затягуючи у довгу скриню не всі ці події. Але події зараз розвиваються біля штрафного майданчика руха. Дістається танковському і відповідно штрафний удар із прямою ударною позицією для господарів зараз. Подивимося, кузик не битиме. Дідик розганяється. Дідик ну, спроба виконати на точність, на техніку, але дуже-дуже високолептить м'яч. Так в опорній зоні Артур Рябов над ним Вячеслав Танковський та Мухарем Яшарі і атакувальне Тріо Ейнел Сареч фланг лівий. Проспероба фланг правий. Він зараз виконує передачу на Асінора, який знаходиться на вістрі атаки ЛНЗ. Асінор легеньким дотиком обробив цю передачу. Красиво Ейнел розвернувся. Ейнел битиме Сараш над воротами десь в метрі пролітає цей м'яч. Ну, вирішив, чому би і ні. Чи дальніх ударів, до речі, в нашому матчі не те, що не було, але відверто кажучи, отак на ходу і не згадаєш. Але ж як красиво, як красиво, елегантно, немов потанцював зараз з м'ячком та своїм суперником і нел. Це було красиво. І не менш красивий сольний прохід вже в штрафному м'яч. передачу під удар сож дуже жорстко зараз зіткнувся з соном, і там можливо будуть проблеми. Тому що за обличчя тримається Йнел, і треба гру зупиняти Тому цей ляскіт від зіткнення було чутно навіть коментаторську гарнітуру. Всім тілом рвався на цей м'яч. І тут, звичайно, ніякої проти. Правильної дії. Знову довга передача хороша, на пастуха той на широкому кроці розганяється Євген Пастух. рикошетом через суперника віддає на яшарі яшарі тут так само місце ставить нову передачу, робить до штрафного майданчика і ловить м'яч на свій підйом. Геннадій Пасіч. Милився при передачі. Знову перехоплення від руху. Одразу передача в центр. Тут є страховка з усилями Рябова. Проспер праворуч знаходить яшарі яшарі на просторі. Це що художник з вільним килимом удар по воротах і бене першу свою дію. Атакувально в цьому матчі виконує. Протихід намагався Юрій Володимиру Гареті пробити. Яшарі. Як же вирізав, прямо перекидаючи височенного Богдана Слюбика, проти якого не було би шансів у повітрі. А от тоні кузок. Виконує це вкидання. Сінор красиво розвертається. Сінор низом відправляє м'яч в площину. Черговий удар. Саме ту позицію, де іграв Юрій Володимир Герета Класниця пішов відкриватися. Лях має це побачити. Лях віддає на класницю. Проходить ця комбінація. Лях низом прострілює. Фал. Не встигає на півтора кроки. Приз... Призапізнився Бабукар Фал. Є певні проблеми так з вертикальністю футболу у руха в тому плані, що от Бабукар Фал без м'яча вийшов Рейляну. Він також непомітний. А тут ще і офсайд у Іллі Квасниць. пішла чергова подача до штрафного майданчика. Починає навісами. Нависати рух, ось перепрошую за таку тавтологію, але воно так і є. Ну і черговий удар за меж штрафного майданчика дуже дуже далеко від воріт. Попри те, що б'є насправді рух, більше в нього ударів в поворотах ніж в першому таймі. Слюби, Крейляну, всі на місці. Здавалося, зрізається м'яч. Там падіння в штрафному майданчику, але самі своїх б'ють. Слюбик тримається за обличчя. Подача. Паламарчук має фіксувати м'яч і лягати на газон. Дісталося Богдану Слюбику, але він зіткнувся зі своїм партнером по команді. Паламарчук лежить від того, що треба потримати м'яч. Але зараз це виправити. Скидка. Слюбик не б'є, але є інший удар від Рейлян. Втім, до того Добряч поштовхалися хлопці в штрафному майданчику і лежить на зоні. Артур Рябов. Думаю, додасть після цього зіткнення ще секунд 30, Але можливо їх не треба буде робити. Шансу. ЛНЗ Бенет віддаватиме чи битиме б'є а Добивання немає. Парирує цей удар, стоячи на рівних ногах. Юрій Володимир Герета міг ЛНЗ забивати другий, але вистачило й одного. Мінімальна перемога: 1-0 для Віталія Пономарьова та Черкаського ЛНЗ над львівським рухом.